Цей чоловік потрапив у Черкаський обласний наркодиспансер з діагнозом алкоголізм. Таких, як він, сьогодні у закладі ще сімдесят. І це тільки початок, кажуть лікарі. Попереду ще поминальні дні та травневі свята.
Ця кількість, я просто боюся, що у нас може не вистачить ліжок. От. Ну і, звичайно, нікому відмовляти не будемо.
Причину такого аншлагу лікарі пояснюють просто. Люди безмірно вживають спиртне. Як результат, кількість госпіталізованих з діагнозом алкоголізм в ці дні зростає на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Проте, кажуть лікарі, від вживання алкоголю страждають і ті, в кого залежність зовсім не сформована. Здебільшого ці люди потерпають від отруєнь.
Если при употреблении спиртных напитков почувствовал, что, что опьянение какой-то, дискомфорт, э, не, который уже не нравится ему, э, то резко прекращать дальнейшее употребление, постараться попить больше жидкости и два пальца в рот, как говорится, и тихонечко вырвать.
Потім лікарі радять вивести токсини з організму. Неабияк стане у нагоді зелений чай чи міцна кава. Допоможе і фітотерапія. За порятунком можна піти і в аптеку, і на базар. Марія Кузьмівна торгує лікарськими рослинами вже не один рік. Каже, ледь не щодня їй доводиться давати поради черкасцям, як позбутися похмільного синдрому чи оговтатись від отруєння алкоголем.
Треба наварити дві літри подмаренника настоящого. От, і випити, виригати все, вичистити себе. Дуже хорошо допомагає.
Допоможуть і відвари звіробою, ромашки, календули, також суміші листя чорниці, барбарису, малини та ожини. Про цілющі властивості рослин, що виводять токсини з організму, говорять і дієтологи.
При первых признаках отравления а, лучше вообще на какое-то время отказаться э, от пищи. То есть поголодать хотя бы день, провести на, а, на водной, э, можно сказать, на водной голодной диете. Это вода, слабый отвар а, шиповника, слабый чай.
Після виведення токсинів лікарі радять відновити сили організму, наприклад, випити склянку кефіру чи бананово-молочного коктейлю. Ці напої допоможуть компенсувати втрачені поживні та мінеральні речовини, такі як магній та калій. Також усунуть нудоту та нейтралізують надлишок кислоти у шлунку. І якщо усі ці процедури вам не допомагають і в післясвятковий день у вас виникає потреба похмелитись, це перший тривожний сигнал вашого організму.
Якщо похмілля приносить полегшення, то це вже перша стадія алкоголізму.
Похмілля, як і будь-яку проблему, легше попередити. Існують прості правила, як прокинутися ранком після застілля із легкою головою. Щоб менше випити, пийте напої не поспішаючи, щоразу чергуючи алкогольні напої з безалкогольними. Не можна змішувати різні алкогольні напої. І найголовніше, усе, що ви п'єте, має бути якісним.
Закуска, ну это образная закуска, в принципе, должна быть жиросодержащей, жирная. Селедка, икорка, масло, а не конфетки, либо огірки, помидоры. Тогда чувствуется интоксикация намного больше, чем при правильном как говорится, питании.
У черкасців свої секрети успішного застілля.
Кусочек масла, <laughs> говорят, помогает перед тем, как идти куда-то отдыхать. Или пить спиртное, надо что-то жирное. Или яйцо сырое.
Натощак сливочное масло принять перед этим.
Жирне обично треба їсти. Чи то масло, чи то яйце, ну що то жирне. Жирне трошки воно гасить алкоголь, наскільки я знаю.
Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА Новини.